Смарт-годинник – це персональний універсальний помічник, який завжди знаходиться з вами, але нагадує про себе тільки тоді, коли це справді необхідно. Наприклад, прийшло нове сповіщення, не треба лізти в кишеню за смартфоном. Можна подивитись, що там прямо на годиннику, і навіть відповісти з нього. І навіть коли поступає виклик, смарт-годинник з цим впорається. Причому відповісти в даному випадку можна подвійним щипком. Можна керувати камерою, платити годинником. Але сьогодні я вам розповім, наскільки це класний компаньйон під час бігу. Я бігаю вже більше десяти років, нічого видатного, просто для себе, але бігаю регулярно два-три рази на тиждень по шість-десять кілометрів, інколи на півмарафони. І завжди відслідковую свої показники зі смарт-годинника. І сьогодні я вам розповім про функції Samsung Galaxy Watch Ultra для бігових тренувань. І саме Watch Ultra я обрав не просто так. Наприклад, в Galaxy Watch сім і більш ранніх моделях також є спортивні функції, але ці годинники більш casual, більше про смарт, ніж про спорт. А Ultra навіть говорить сама за себе. Тут все на максимумі. І кількість активностей, і можливостей, і автономність найкраща серед годинників Samsung, і дисплей шикарний, і додаткові елементи керування, і унікальні вотчфейси, ну і дизайн доволі стильний, але в той самий час брутальний. Все як мені подобається. Так що всідайтесь зручніше, це відео на каналі Samsung Experience Store. Тут ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Тож перейдемо до тренувань, зокрема до бігу, бо сьогодні саме про нього. А ви пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я вам розповів і про інші спортивні активності, які можна відслідковувати за допомогою ваших годинників. В годиннику є можливість відслідковувати багато ваших активностей, наприклад, ходьба на прогулянці. Вона активується автоматично, коли годинник розпізнає, що ви йдете деякий час. Вправ дуже багато, але можна навіть створювати свої кастомні. Проте, як я сказав, сьогодні нас цікавить саме біг. Обираємо в меню біг і можемо одразу починати тренування. Але спершу можна налаштувати активність. Наприклад, обрати тривалість, відстань, кількість витрачених калорій. Можна створити кастомне бігове тренування з сетів. Наприклад, спочатку додамо розминку, можна додати по відстані чи по часу. Далі створимо блоки тренувань по часу та відстані, додамо заминку чи відпочинок та кількість таких сетів. Також можна влаштовувати змагання за своїми ж маршрутами, щоб покращувати результати. Це, до речі, шикарний спосіб, щоб удосконалюватись. Бігаєте, отримаєте результати за допомогою годинника, надсилаєте їх тренеру і отримуєте поради, а потім пробігаєте той самий маршрут і бачите, наскільки ви стаєте кращими. А якщо після цього відео ви вирішите почати тренуватись і обзавестися класним годинником від Samsung, то придбати собі новинку можна в мережі магазинів Samsung Experience Store чи на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Там величезна кількість бонусів, починаючи від додаткового року офіційної гарантії, і насправді ці бонуси не закінчуються. Ви можете скористатись і дуже крутим трейд-віном, де можна компенсувати до ста відсотків вартості нового гаджету, чи послугою апгрейд, особливо якщо ви любите оновлюватись регулярно.
Так ви будете отримувати максимально вигідну ціну при купівлі новинки. Більше деталей про різні акції від Samsung Experience Store ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Перейдемо до налаштування екранів тренування. Оберемо екран один з даними і перейдемо до його кастомізації. Тут можна обрати макет екрану, чим більше полів, тим більше даних буде на одному екрані. Я обрав останній, де аж сім полів. Я люблю бачити всю інформацію прямо на одному екрані, щоб не гортати. Тобто, якщо її багато, для мене це ок. Але можна додати декілька екранів з меншою кількістю полів. Далі, тепнув на будь-яке поле, можна обрати, що там буде відображатись. Я обрав час, відстань і темп першими полями. Вони для мене найважливіші. Тут можна подивитись ділянки рівня пульсу, які створюються на базі ваших тренувань. І також я раджу налаштувати початок тренування за ручним вмиканням, бо по замовченню при виборі тренування одразу починається відлік. А я люблю трохи почекати, щоб спіймався сигнал G P S і при цьому трохи розім'ятись. Під час тренувань можна отримувати аудіопідказки, щоб не дивитись на годинник. Але я вимикаю це. До речі, в налаштуваннях можна обрати, для яких видів спорту буде застосовано автоматичне визначення тренувань. Тут є і біг, і велосипед, і басейн. І всередині я можу увімкнути, чи буде зберігатись трек, якщо годинник сам визначить, що я побіг. При увімкненні цієї функції витрати акумулятора будуть трохи більшими, тому що використовується G P S для точного позиціонування. Але мені це і потрібно, бо якщо ця функція у мене увімкнена, і я дійсно забув увімкнути тренування, коли я його почав, то мені потрібний цей трек. І дуже круто, що годинник сам для мене все це буде робити. Я тестував Galaxy Watch Ultra з іншими професійними трекерами і можу сказати, що вони доволі чітко виміряють пульс і дуже чітко трекати дистанцію. Також важлива автономність, тим більше, якщо ви бігаєте багато, наприклад, на півмарафони чи марафони. І Galaxy Watch Ultra – це найавтономніший годинник від Samsung. В режимі смарт-годинника він проживе приблизно три дні. Тренування, звісно, витрачає більше енергії акумулятора, бо передбачає використання G P S для точного позиціонування та визначення даних, як темп та відстань. Але навіть за десятикілометрову пробіжку з темпом приблизно п'ять тридцять з'їлось тільки вісім відсотків акумулятора, що є дуже гарним результатом. Якщо ж ви вирішите підготувати себе до тріатлону, то в Galaxy Watch Ultra для цього є окремий режим декількох видів активностей. А всі свої досягнення можна відслідковувати і аналізувати у фірмовому сервісі хабі Samsung Health прямо на вашому смартфоні. Після бігу ви можете отримати детальну і вичерпну інформацію. Наприклад, якщо ви бажаєте покращити свої результати, то ці дані можуть бути корисними для тренера. Ви можете дивитися за пульсовими зонами на різних швидкостях, за витривалістю, рівнем ві о два і так далі. Тут є все, і чим довше ви користуєтесь годинником, тим більше даних і порад він буде як збирати, так і надавати вам. До речі, в Samsung Health є вкладка «Фітнес», яка на основі ваших побажань буде підбирати для вас корисні поради і туторіали по тренуванням. Не можу не згадати і про інші хаби та сервіси для спортсменів. Наприклад, Strava. Це найпопулярніший спортивний сервіс в світі. Застосунок є для годинника, і ви можете використовувати Strava так само, як і фірмовий застосунок для спорту. Тож, якщо ви до цього все своє спортивне життя вели в Strava, то з Galaxy Watch Ultra ви продовжите накопичувати досягнення. Я сподіваюся, хочу вірити, що це відео було для вас корисним, особливо перед початком сезону. Можливо, саме зараз час почати бігати. Тепер ви точно знаєте, який гаджет вам ідеально підійде, але перед початком тренувань все ж таки поспілкуйтесь з іншими спортсменами чи знайдіть собі тренера. Бо теорія – це, звісно, добре, але біг може бути як дуже корисним, так і травматичним, якщо не знати, що робити. Так що побачимось з вами дуже скоро. Сподіваюсь, ви вже будете бігати. Гарних вам тренувань!